Нації. Oh, man, слава! Ми зітені, ми жити, ми зітині, ми зідені. Шановні друзі, ми казали, що тут знаходяться лідери Центрального комітету штабу національного порятунку. Слава Віталік!

Я хочу подякувати кожному з вас за вашу громадянську позицію за те, що ви не сиділи вдома, за те, що ви приїхали до Києва. Не живе тут за тисячі кілометрів. Ті, хто прийшов сьогодні, кияни для того, щоб висловити свою позицію, за те, що ми хочемо жити в нормальній країні без корупції, в нормальній країні, де міліція охороняє своїх людей, але не б'є і не знищує їх. Ми хочемо жити в країні, де кожен може знайти мати нормальну роботу, нормальну стипендію, нормальні соціальні стандарти, нормальну пенсію. Ми хочемо жити і в дивитись завтрашній день. І від кожного з нас не від мене, від кожного з нас залежить. Наше майбутнє ми впевнені в тому, що сьогодні зібравшись тут сотні тисяч людей, які не згодні з тими правилами, які пропонує нам сьогоднішня влада, і ми впевнені в тому, що ми зможемо. Якщо влада не хоче нам давати цих правил, ми змінимо владу. Я хочу звернутись до кожного з вас сьогодні. Дуже важливо.